Вони вилізають з гри. Блін, що робити?
Класно?
Так, дай пограти, я теж хочу.
О, ні, ти мені тут все зламаєш. У тебе є свій телефон і планшет. Відкривай і грай.
Ця гра є в телефоні.
То де ж вони? Це не ті спрунки.
Їх тут немає.
Кого немає? Де немає?
Спрунки в плеймаркеті немає.
Ой, це онлайн-гра. Вона відкривається в браузері. Нічого качати не потрібно. Тримай.
Ой, дякую. Тіма, вони у мене не працюють.
Чому вони не працюють? Все грає.
О, дякую. Тім, а як можна змінити звук на інший?
От бачиш хрестик, натискаєш на нього і обираєш іншого персонажа.
О, дякую. Тіма, як тут знайти мелодію? Паба, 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 паба.
Емма, це сонце. У тебе всі мелодії тут. Обирай, яка подобається.
А, спасибо.
Слухай, я через тебе свою мелодію не чую. Зроби тихіше або йди до себе в кімнату.
Та не нервуй, вже роблю тихіше.
Тіма, де тут страшні спрунки?
Ти мені даси пограти чи ні? Іди до своєї кімнати та розбирайся сама.
Ей, я ж нічого не зробила.
Що там вже трапилось? Емма, не грюкай. Що трапилось?
Він вигнав мене з кімнати, а я йому нічого не зробила.
Тіма, відчиняй.
Тіма, що сталося?
Тіма, а як так? Тіма, а як це? Звук зробила на повну гучність. Я хочу просто спокійно пограти у себе в кімнаті. Нехай іде до себе.
Я зробила тихіше.
Тім, ну ти ж старший брат, май терпіння, адже я ж тебе не виганяю, коли ти мене про щось просиш.
Я все показав і все допоміг. Нехай грає у себе в кімнаті, а не у мене.
Ну і злюка.
Все зрозуміло? Пішли, дамо йому відпочити. А ти зроби собі чаю та трохи заспокойся.
Мамо, я нічого не роблю. Я просто хотіла пограти.
Усе добре, ти просто жива дитина, а він не витримує такої активності. Бачиш, нервує. Залишай його в спокої. Що за гра така? Покажи.
Отже, це називається спрунки. Ось ти береш, наприклад, комп'ютер і ставиш. І через деякий час.
Це можна свої мелодії робити?
Так.
Так само, як композитор? Круто!
Ой, це взагалі клас!
Угу.
Ага.
Прикольно. А якщо додати оце?
А це ще що?
Звідки взялася ця тріщина? Все ж було нормально, капець.
Емо, ти мій ноутбук чіпала?
Ні.
Емма знайомить мене зі спрунки. А що сталося?
Та ні, нічого, просто питаю.
Так. Чому тріснув монітор? Я ж навіть не торкався його.
Йо!
Це ти розбив мій монітор. Звідки ти взявся?
Ще!
Вони виходять з гри.
Блін, що робити? Ану, залазьте негайно назад. Ще!
Що робити?
Що робити? Що робити? О!
Ох, ось так буде краще.
Йо! Їх якось треба піймати.
Один спіймався.
Другий є. Від мене не втечеш. Ану, сідай по-хорошому.
Тіма, а зберегти мелодію можна.
Що ти наробила?
Що я?
Де він?
Хто він?
Та ніхто. Телефон шукаю. Ем, ти мій телефон не бачила?
Та ось він лежить у тебе на столі.
А, точно. Все, знайшов.
Хм. Щось він сьогодні дивно себе поводить.
Тіма, що це було?
Спрунки реально вилетіли з тріснутого екрана. Я хотів його зловити, а ти його випустила.
А які спрунки вилетіли?
Ходімо, покажу.
Дивись.
Тут я впіймав Орана, а там клюкар.
Класно! Покажеш клюкера.
Готово.
Клас! Вони такі милі. А що вони роблять?
Зазвичай вони грають мелодії, але зараз вони чомусь замовкли.
Що це?
Це Оран.
А можна я його погладжу?
Ні, не можна. Вони дивні. Невідомо, чого від них можна очікувати.
Хм. А хто вилетів, коли я зайшла?
Гредді втік. Потрібно його знайти. Реді повинен бути десь тут.
Тут чисто.
І тут чисто. Я щось чую.
Це внизу.
Тихо, не сполохай.
Можна я спробую його зловити? Ой.
Ну я ж казав, тихо, куди ти поспішаєш?
Що це за звук?
Діти, чим ви там займаєтесь?
Все нормально?
Якщо мама дізнається, вона нас уб'є.
Це просто гра. Вона зрозуміє.
Це не просто гра. Вони можуть влаштувати хаос.
Тіма, Ема, що це за звуки?
Це телевізор.
Мій довгоший. Емо, лови їх.
Та я його ловлю.
Що там відбувається?
Тіма, Емма, що тут відбувається?
Що це таке?
Це все Тіма.
Що? Це все вони.
Що це таке?
Вони з гри. Просто давайте їх зловимо і все.
З гри. Як це?
Здається, їх буде не так просто спіймати.
Бо вони що, розсердилися?
Це не злість, вони змінюються.
Звідки вони взялися? Вони зараз все нам тут розіб'ють.
Вони вилетіли з мого монітора.
Зроби щось! Вони рознесуть нам весь дім.
Щось тут не так. Все почалося з цієї гри.
Ще спрунки.
Схоже, з монітора йде якась енергія або команда.
Ось спрунки – це експериментальна гра. Вона була створена розробниками для вивчення звукових хвиль. Може, щось пішло не так під час процесу.
Я нещодавно дивився науковий фільм про те, що все в світі має свій звук або вібрацію. Можливо, гра змогла відкрити портал між цифровим світом і реальним.
Що це за знак?
Це схоже на звукові хвилі. Це не просто музична гра, це канал для переходу.
А що, якщо спрунки не хочуть тут бути? Раптом вони застрягли.
Якщо це так, нам потрібно знайти спосіб повернути їх назад.
А що, якби кожна крива на цьому графіку позначала якийсь звук? Можливо, це мелодія, яку просто потрібно зіграти.
Давайте спробуємо.
Вони відгукуються. Ми на правильному шляху.
Червоний та помаранчевий підспівують, але інші не слухаються.
Да, це трохи складніше, ніж я думав.
А може, звуки мають інший порядок? Музика – це математика. Якщо ми зрозуміємо їхню логіку, ми зможемо підібрати мелодію. Подивись, на графіку зображено п'ять кривих. А що, якщо це п'ять ритмів?
Лінії різних кольорів. Може, червоний це рейді?
Можливо. А оця дуга помаранчева? Можливо, це ось цей помаранчевий.
Давайте спробуємо.
Вони нас слухають. Ми близько.
Які ще кольори на графіку?
Ще є синій.
Вони не реагують, цей звук не підходить.
А може, це блакитний?
Давай спробуємо.
Працює.
Так, це воно.
Там жовтий і коричневий.
Але тут три жовтих. Робот, сонце і бджілка.
Який вибрати?
Спробуй всіх по черзі. Давай підберемо.
Не працює.
Ні, не воно.
Все правильно, останній звук залишився.
Так, і залишився коричневий. Мелодія має бути гармонійною, а сюди найкраще підійде відро.
Спрацювало!
Вони повертаються додому.
Це було неймовірно.
Ех, а мені їх буде не вистачати.
Вони повернулися до свого дому. Там їм буде краще. Ця історія навчила нас важливості спільної взаємодії. Разом ми подолаємо все.
А ще важливо розуміти, як технології можуть вплинути на наш світ. А це була не просто гра?
Але в нас була весела пригода. Ну, це була крута пригода.
Так, незабутньо.
Шкода, що не дуже довго повеселилися.
Добре, що все добре закінчується.
Важливо цінувати тих, хто поруч, і пам'ятати, що все, що ми створюємо, має приносити добро.